Вирішив відео зняти, подивіться, яка краса, ось чудотворне джерело. Якщо з нього напитись води, і яка б людина не була, щоб випивала, воно лічить від алкоголізму, від паралічу. Ось бачите, це джерело охороняється, це заповідник. Це я їду по дорозі. Якщо з цього джерела напитись води і скупатися ось в цьому, дивіться, озерцю, то людина, яка б не була, параліч, якщо людина ходити не годна, від алкоголю не годна ізбавитись, від зависимості, послідню суботу місяця, це три послідніх суботи місяця, приїздити сюди, до цього джерела і купатися в цьому озері, людина ізбавляється від алкогольної зависимості та від паралічу. Подивіться, яка краса. І це у нас знаходиться в Україні. Це я ось у заповіднику знаходжуся. Це їду вечором зі служби, подивіться. Може, хто думає, що я обманюю. Бачите? Гідрологічна пам'ятка природи джерело «Зустріч». Охороняється законом. Це якщо з цього джерела «Зустріч» напитися води і скупатися вон в цьому озері, люба людина ізбавиться від алкогольної зависимості і від паралічу ніг. Це сюди дуже часто з'їжджається дуже багато людей і лікуються. Так що, підписники, хто хоче, приїздіть, лікуйтеся і будьте здорові. І я буду здоровий, буду їхати додому. Всім вітання. І щоб всі ви в мене були здорові. Ось така пам'ятка природи знаходиться в нас в Україні.